Antonov LightningRay 2026 постає як один із найсміливіших і технологічно просунутих проєктів української авіаційної інженерії, створений для нової епохи повітряної переваги. Його силует спроєктований таким чином, щоб поєднати надзвукову динаміку з максимальним зниженням радарної помітності, утворюючи ефект майже повного розчинення в небі під час виконання бойових завдань. Інженери Antonov заклали в конструкцію нестандартну геометрію повітрозабірників та композитні матеріали нового покоління, що суттєво зменшують теплову сигнатуру та забезпечують високу міцність при мінімальній вазі. LightningRay отримав унікальну аеродинамічну конфігурацію, яка дозволяє йому маневрувати на межі можливого, виконуючи різкі повороти під значними перевантаженнями без втрати стабільності. У процесі розробки велика увага приділялася силовій установці, що стала одним із ключових факторів переваги LightningRay. Двигуни шостого покоління забезпечують моментальний набір швидкості, плавний вихід на надкрейсерський режим та здатність довготривало тримати гіперзвукові показники на великих висотах. Інтелектуальна система керування тягою контролює кожен параметр у реальному часі, оптимізуючи роботу турбін під різні стилі польоту від безшумного прихованого проходження до блискавичного ривка в атакувальній операції. У поєднанні з адаптивними крилами, що змінюють свій профіль залежно від завдання, LightningRay стає універсальним інструментом як для перехоплення, так і для стратегічних ударів. Бортова електроніка LightningRay перетворює його на справжній центр автономної бойової аналітики. Вмонтований штучний інтелект аналізує навколишній простір, прогнозує небезпеки, пропонує оптимальні маршрути та тактичні рішення без перевантаження пілота. Мережеві модулі дозволяють літаку синхронізуватися з іншими повітряними та наземними платформами, створюючи спільне поле бою з миттєвим обміном даними. Радіолокаційна система з адаптивними решітками здатна виявляти приховані цілі, перехоплювати безпілотні апарати та вести одночасно кілька напрямків сканування із вражаючою точністю. Озброєння літака розроблене так, щоб відповідати його блискавичному характеру. Внутрішні відсіки забезпечують повну малопомітність, а система швидкого випуску дозволяє наносити точкові удари за частки секунди після виявлення цілі. LightningRay може нести високоманеврові ракети нового покоління, інтелектуальні керовані боєприпаси та модулі електронної боротьби, що розширюють його можливості навіть без застосування фізичної сили. Для складних операцій передбачені автономні мікродрони-розвідники, що синхронізуються з літаком та передають інформацію в реальному часі. У 2026 році Antonov LightningRay уособлює бачення майбутнього, в якому технології та стратегічне мислення переплітаються в єдину платформу. Його головна сила – універсальність, він однаково ефективний у глибоких операціях, повітряних дуелях, перехопленнях та тактичних ударах. Це не просто літак, а символ нової доби українського інженерного мислення, що доводить швидкість,